Я передаю привіт своїй альма-матер Академії сухопутних військ, яка зробила з мене справжнього чоловіка.
Меня зовут Валера, я из города Бровары. Хочу передать привет матери, отцу, брату, Татьяне Викторовне, детям Авроре и Кариму. Пожелать им в следующем году крепкого здоровья, мира над головой. И пусть они уверенно знают, что пока мы здесь, враг не переступит черту. Надеюсь на то, что мир наступит в следующем году.
Хочу передати привіт тож родичам, дитині, жінці, матері, рідним, родним. Всім, хто мене знає, Житомиру, взагалі Україні. Хочу сказати, щоб вони не побачили того, що ми бачили, щоб у новому році все закінчилось, і щоб всі наші хлопці, що тут, повернулися назад живими.
Мене звати Антон, я знаходжусь в зоні АТО, село Чернухіно. Я хочу передати привіт своїм близьким, мамі, папі і своїй дівушці. Хочу побажати, щоб настав мир, щоб закінчилася ця війна, щоб все було гаразд.
Мене звуть Микола, родом з Хмельниччини. Хочу передати привіт всій Хмельниччині, також рідному селі, знайомим, близьким. Ну, думаємо, буде перемога за нами, так що не переживайте. Свята от будемо, Новий рік відсвяткуємо і все буде добре. На Новий рік, думаємо, буде святковий стіл. Ну, напевно, не такий, як вдома. Ну, без спиртного, але будемо старатися, щоб було все найкраще на столі.
Ну, хочу побажати, щоб вони провели Новий рік в теплій, приємній атмосфері. Життя почало покращуватися, налагодилося. Це для жителів Донбасу. О, не знаю, щоб вони поняли, що я у Львові не їм дітей.
Передаю вітання своїм близьким, рідним, дружині, батькам з Херсонської області, дружині з Київської області. Передаю привітання своїм командирам з 20-го арсеналу інженерних військ. Бажаю, щоб в наступному році не було війни, все закінчилось, було чисте небо, всі живі, здорові.
Хочу привітати з Новим роком своїх батьків, рідних, близьких, сестру, щоб побистріше все це закінчилося, щоб вже не було війни, щоб люди зажили як раніше.